Сьогодні ми розглянемо тему тіла обертання. Деякі геометричні тіла можуть бути утворені обертанням плоских фігур навколо деякої прямої. Наприклад, можна обертати прямокутник навколо однієї зі своїх сторін, прямокутний трикутник навколо катета, півколо навколо діаметра або прямокутну трапецію навколо меншої бічної сторони. Отже, під час обертання прямокутника навколо однієї його сторони ми одержимо геометричне тіло, тіло обертання, яке називається циліндр. Обертаючи прямокутний трикутник навколо катета, ми отримуємо конус. Обертаючи півколо, півкруг навколо діаметра, одержимо кулю. І обертаючи прямокутну трапецію навколо бічної сторони, яка перпендикулярна до основ, ми одержимо зрізаний конус. Тепер розглянемо формули для знаходження об'ємів цих тіл. Циліндр з висотою H і радіусом R матиме формулу для обчислення об'єму таку: V дорівнює π r квадрат H. Щоб знайти об'єм конуса, у якого також відома висота і радіус, ми використаємо формулу V дорівнює одна третя π r квадрат H. Зверніть увагу, формули схожі одна на одну. У конуса присутній множник одна третя. Для зрізаного конуса з радіусами основ верхньою R маленьке, нижньою R велике та висотою H формула для обчислення об'єму така: V дорівнює одна третя π H помножити на R квадрат, R велике квадрат, додати R велике помножене на R маленьке плюс R квадрат маленьке. І об'єм кулі радіуса R ми знайдемо за формулою V дорівнює чотири третіх π r куб.
Повторимо ще раз ці формули. Отже, об'єм циліндра ми знайдемо за формулою V дорівнює π r квадрат h. Об'єм конуса одна третя π r квадрат h. Зрізаний конус одна третя π h r квадрат плюс r велике r маленьке плюс r маленьке квадрат. Об'єм кулі чотири третіх π r куб. І ще раз самостійно. Перевіримо, як ви запам'ятали формули. Перед вами п'ять формул для обчислення об'ємів і чотири геометричних тіла. Співставте, будь ласка, в себе на аркуші формулу та геометричне тіло, якому ця формула належить. Кожній літері А, Б, В, Д треба співставити одну із п'яти формул. один, два, три, чотири, п'ять. Так, перевіримо, що ви одержали. Отже, об'єм циліндра тіло А обчислюється за формулою π r квадрат h. Об'єм конуса тіла В обчислюється за формулою одна третя π r квадрат h. Об'єм кулі – це чотири третіх π r куб. І перша формула, звичайно, належить зрізаному конусу, об'єм зрізаного конуса. Четверта формула одна третя π r квадрат помножити π r, π h квадрат помножено на три r відняти h – це не випадкова формула. У кулі є частини. Можна знайти об'єми цих частин також за відомими формулами. Дивіться на малюнок. Зеленим кольором позначено сектор, частина кулі, сірим сегмент, жовтим зріз кулі. Отже, формулу під номером чотири, яку ви щойно бачили, це формула для обчислення об'єму сегмента, де R велике – це радіус кулі, H – це висота сегмента, відстань від центра кулі до точки на поверхні. І зріз, зріз кулі. До речі, радіуси верхнього кола і нижнього кола не обов'язково однакового, однакової довжини. Як ви бачите ось на малюнку, жовтий зріз. Верхній радіус менший за нижній. Давайте розв'яжемо задачу на встановлення відповідностей між тілом обертання, заданим умовою один чотири, та формулами А Д для обчислення його об'єму. І так, задача перша. Квадрат із стороною А обертається навколо прямої, що проходить через сторону цього квадрата. При обертанні квадрата навколо сторони ми одержимо з вами циліндр радіуса R і висоти H. Але так як у квадрата сторони однакові і в нашій задачі дорівнюють А, то висота і радіус дорівнюють А. Отже, формула обчислення об'єму циліндра. В дорівнює π r квадрат H. Але ми знаємо, що радіус нашого циліндра дорівнює А і висота дорівнює А. Отже, одержуємо π а квадрат помножене на А. Або π а в кубі. Як бачимо, це відповідь Г. Друга задача. Прямокутний рівнобедрений трикутник із катетом А обертається навколо прямої, що проходить через катет цього трикутника. При обертанні трикутника ми одержимо з вами конус. Радіус цього конуса також дорівнюватиме А і висота А, тому що катети обидва дорівнюють А. Формула для знаходження об'єму конуса. одна третя π помножена на r квадрат h. Підставляємо дані відомий радіус і висота. одна третя π а квадрат помножене на а буде а в кубі. Отже, відповідь π а в кубі поділено на три. Це відповідь А.
Третя задача. Прямокутний рівнобедрений трикутник з катетом А обертається навколо прямої, що проходить через вершину гострого кута цього трикутника, перпендикулярно до одного з його катетів на рисунку три. Давайте зрозуміємо, що ж це буде за тіло. Гіпотенуза цього трикутника буде описувати бічну поверхню конуса. Катети трикутника описуватимуть циліндр, поверхню циліндра. Ось ви зараз бачите на рисунку конус. Це порожній конус, у нас не буде тіла в цьому місці. А тепер ви бачите циліндр, який би був повний, якби обертався квадрат. Наше тіло, об'єм якого треба знайти, це різниця між об'ємом циліндра і об'ємом конуса. Ось ви бачите запис. Від об'єму циліндра ми віднімаємо об'єм конуса. Виконуємо віднімання. один пі а в кубі віднімаємо одну третю пі а в кубі. Одиниця – це три третіх, отже відповідь дві третіх пі а в кубі. Це відповідь В. Розглянемо четверту задачу. Круг, радіус якого три четвертих А, обертається навколо прямої, що проходить через центр цього круга. Рисунок чотири. Якщо круг обертати навколо прямої, то одержимо кулю, радіус якої дорівнює радіусу круга, що обертається. Отже, радіус даної кулі три четвертих А. Як відомо, формула для обчислення об'єму кулі така: В дорівнює чотири третіх помножити на пі і помножити на r в кубі. В дану формулу підставимо величину радіуса три четвертих А. Для зручності обчислень я переставила місцями множники r куб та π. Далі, знову ж таки, для зручності обчислень я розпишу множник три четвертих в кубі ось таким чином.
Отже, три четвертих в кубі можна розписати як три четвертих помножити на три четвертих в квадраті. Це зроблено для того, щоб зручно перемножити чотири третіх та три четвертих. Добуток взаємно обернених дробів дорівнює одиниці. Далі залишиться перемножити три четвертих у квадраті, а в кубі та пі. Одержимо остаточну відповідь. дев'ять шістнадцятих пі а в кубі.